Привіт усім, хто вирішив відправитися з нами в подорож закордонними реєстрами. По світу тепер не дуже політаєш, то хоч так. Знаєте, що відчуваєш, коли знаходиш приховані інтереси українських посадовців десь за кордоном? Секретний палацо на Середземноморському узбережжі, незадекларовану яхту на фірмі з Маршалових островів чи таємну компанію десь в Є С, через яку проводили корупційні схеми в українському міністерстві. Почуваєшся як Том, який упіймав Джері, як Фродо і Сем, які дісталися кільця всевладдя, як Клузо, що знайшов рожеву пантеру, або Холмсом, Пуаро і Марпл в одному флаконі. Ми в Бігус.Інфо любимо ці відчуття і любимо ними ділитися. Цей курс створювала майже вся редакція, щоб тим, хто теж хоче відшукати щось цікаве у закордонних базах, було трішки легше. Наші журналісти проходили цей шлях самі, і ми знаємо, як це розбиратися з інтерфейсом угорською, щоб зрозуміти, куди тицяти, або читати документи грецькою, щоб зрозуміти, що там взагалі є. Наша інструкція, звісно, не знайде за вас щось цікаве, але точно полегшить пошуки. Дисклеймер. Закордонні реєстри не пам'ятки архітектури, не застигають у непорушній красі на роки. Інтерфейси деяких сайтів чи ціни на дані змінювались просто поки ми писали сценарій цього курсу. Тому курс – орієнтир. Будьте готові, що щось із показаного могло змінитись, поки ми монтували це відео. І так, навіть у такому великому курсі ми не зможемо описати все-все. Країн багато, реєстрів багато, українські політики купують нерухомість і реєструють фірми по всьому світу. А ми мусили якось обирати. Вирішили спиратися на власний досвід, розповідати про ті країни, із реєстрами яких ми найчастіше мали справу під час підготовки журналістських розслідувань. Майже все, що ми тут покажемо, наші автори використовували, щоб шукати дані для вже опублікованих матеріалів. У наступних уроках зробимо акцент на таких ключових базах – реєстри компаній, реєстри нерухомості і реєстри судових рішень різних країн. А перед тим хочу нагадати ще кілька сервісів, які допоможуть у міжнародних пошуках незалежно від регіону. Investigative Dashboard від O C C R P. Це перелік ключових реєстрів різних країн із лінками і коротким описом. База створена проєктом, який об'єднує журналістів-розслідувачів по всьому світу. Якщо вам потрібна країна, якої не буде у нашому курсі, і ви не знаєте, які там реєстри взагалі є, ідіть сюди. Просто обираєте країну, бачите перелік і короткий опис реєстрів і йдете за прямим посиланням. Ремарка: у нашому відеокурсі не лише перелік реєстрів, а й детальні інструкції щодо користування.
Не по всім країнам, звісно, але найзатребуваніші ми охопили. Наступний міжнародний сервіс, який полегшить вам життя – сайт Open Corporates. Це база компаній по всьому світу. Підійде для стартового пошуку закордонних фірм і пов'язаних з ними людей. На стартовій можна обрати країну і шукати за компанією або її представником. Або не обирати країну і шукати одразу по всьому світу. Сервіс покаже базові дані про фірму чи людину і звідки він їх узяв. І це важливий нюанс усіх агрегаторів. Перевіряйте актуальність інформації у місцевому реєстрі, бо агрегатори парсять дані на певну дату, а в офіційному реєстрі конкретної країни знайдете найактуальнішу інформацію, і зазвичай її там більше. Так, інколи це більше коштує грошей, але ж там і може бути найцікавіше. Наступний сайт Offshore Leaks – база із витоками реєстраційних даних компаній низки офшорних юрисдикцій, тобто найзакритіших, які намагаються взагалі нічого не показувати про свої компанії, типу бі ві ай, чиїх фірм навіть на Open Corporates не буде. Цю базу наповнює і підтримує інший міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів ай сі ай джей. Якщо вам говорять про щось публікації Paradise Papers, Panama Papers, Offshore Leaks чи Bahamas Leaks, то знайте, що дані із тих масивів зібрані у цю базу. Ну і, звісно, в ній не всі фірми із глухих офшорів, а лише ті, що потрапили у масиви із витоками. Далі, за митними даними про імпорт-експорт фірм, які вас цікавлять, ідіть у профільні міжнародні бази. Їх кілька. Але з ними не все так просто, як в попередніх випадках. Доступ платний і дорогий. Import Genius добре наповнена, коштує від ста п'ятдесяти доларів на місяць. Sino IMEX гарна і ще дорожча. п'ятдесят два ві ем бі найдешевша, але за найнижчим тарифом тут багато обмежень. Не готові витрачатись? Шукайте редакцію або компанію, яка вже має доступ до міжнародної бази імпорту-експорту і готова допомогти. Власників яхти і літаків потрібно шукати в реєстрах морських і повітряних суден тих країн, де ці борти зареєстровані. Так, скоріш за все, це виявиться офшорна зона. І навіть якщо там буде відкритий реєстр, він може і не розкрити вам власника джету. Але трапляється і інакше. Ще, звісно, трекери. Сервісів для відстежування польотів літаків купа. Flight Radar двадцять чотири, Flight Aware, Plane Finder. Покажуть, де літала цікава вам пташка останнім часом. І загальні дані про літак. Достатньо знати бортовий номер чи номер рейсу. Ну або можна дивитись всі літаки, які вилетіли із конкретного аеропорту. Загалом сервіси безкоштовні. У платному доступі, як правило, доступний довший архів польотів. Радимо шукати одразу в кількох сервісах, бо обсяг даних про конкретний борт у конкретний момент в них може відрізнятись. Неприємний нюанс. Власники борту можуть оплатити блокування показу польотів у сервісі. І, на жаль, ті, кому є що приховувати, роблять саме так. Але, на щастя, інколи вони блокують інформацію не в усіх сервісах одразу. Дані про пересування водних суден дивіться у сервісі Marine Traffic. Базовий пошук безкоштовний, а за плату доступно більше. Пошук власників, технічні деталі корабля чи яхти, сповіщення про переміщення, одночасна візуалізація кількох обраних суден на карті тощо.
Ну і ще, для пошуку по людях, про які ми будемо багато говорити далі, вам знадобиться транслітерація їхніх прізвищ. Щоб не розповідати зараз довгі правила, пораджу місце, де знайти вже готові варіанти транслітерації прізвищ українських політиків і чиновників. База електронних декларацій declarations крапка com крапка ua від Bihus.Info. Тисніть на декларацію, ідіть вниз сторінки і побачите вже готові варіанти написання прізвищ внизу кожної декларації. А ще база декларацій – це джерело натхнення для подальших міжнародних пошуків. Бо саме тут можна побачити задекларовані закордонні компанії посадовців, на яких потім вже самі пошукаєте незадекларовані активи. Лінки на все, що я показала, у додатках до уроку. А з нами протягом усього курсу, крім мене, буде Антоніна Волкотруб із Центру протидії корупції. Експертка у сферах розкриття структур корпоративної власності, протидії корупції, бухгалтерського та податкового обліку. Мабуть, мало хто в Україні має стільки персонального досвіду роботи із закордонними реєстрами, як вона.
Найцікавішою знахідкою був кітітіанський паспорт власника ломбардів «Скарбниця». Я це знайшла в британському реєстрі. Раніше я про такі історії читала лише в книжках іноземних журналістів-розслідувачів.
Тоня першою читала наш курс ще на етапі сценарію і додала власного цікавого досвіду та рекомендацій. Ви почуєте. Ну що, переходимо до реєстрів конкретних країн. Як знайти італійський податковий код Арсена Авакова? А де зустрінете номер паспорту Володимира Зеленського? Який офшорний острів покаже засновників компаній? А де навіть за великі гроші можна купити хіба що дані про реєстраційного агента? Де знайти відео судових засідань Верховного суду Великої Британії? І як угорською пишеться аудитор?
Conny vizsgáló.
А, так, у нас протягом курсу буде ще трішечки бігус-транслейту. Загалом, звісно, ми тут зібралися поговорити про серйозне. Але якщо втомитесь і захочете перепочити, пам'ятайте, найлегший і найвеселіший урок п'ятий про офшори. Поїхали!